Вітаю, малята! Заняття з розвитку мовлення. Хто посуд має, той його і доглядає. Згодні? Молодці! Ви впізнали цю бабусю? З якої вона казки? Так, Федорине горе. А чому вона така здивована? Яке лихо її спіткало? Від бабусі Федори утік увесь посуд. Ось чому вона така здивована. А що таке посуд, дітки? Знаєте? Давайте розглянемо малюнок. Що ви бачите на зображенні? Так, чайник, сковорода, тарілки, різноманітний посуд. Чому від бабусі втік посуд? Пригадали? А як можна його повернути? Давайте разом поміркуємо. Ось, наприклад, наздогнати посуд і привести його назад, запросити посуд помитися, запропонувати чисті шафи і зручні полиці. А давайте промовимо чарівні слова, і посуд з'явиться. Разом. Посуд, посуд, не барись, до бабусі повернись. Дивіться, дітки, що на зображенні ми бачимо? Так, це кастрюля, а це чайник, миска, молодці, сковорода, тарілка, масльонка, скляна глибока миска, чашка з блюдцем, цукорниця. Ось ми, дітки, розібрались, який буває посуд. Посуд, посуд, не барись, до бабусі повернись. Наступна вправа мовленева доповни речення. Посуд для варіння їжі як називається? Так, кастрюля. Пристрій, за допомогою якого їдять борщ або суп. Так, називається ложка. Шафка, у якій зберігають хліб, називається хлібниця. Молодці. А сіль насипають куди? У сільничку. Так. А цукор? У цукорницю. Так. У чому кип'ятять воду для чаю?
У чайнику. Так, звичайно. Наступна вправа – який буває посуд? Посуд, дітки, буває кухонний. Ним користуються на кухні для приготування їжі. Ось так він виглядає. Також буває столовий. З нього їдять та накладають різні готові страви. Як сервіз, так виглядає? Дуже гарний. А ще буває чайний. Для? Так, для чаювання. А зараз, дітки, розкладіть посуд. Треба провести лінію за призначенням. На тацю чайний посуд, на стіл столовий, у шафу кухонний. Самостійно. Молодці. А наступна вправа – що зайве і чому? Поміркуйте та поясніть, що зайве та чому? Згодна, це тарілка, вона зайва, бо це столовий посуд. Молодці. А на наступному рядку що зайве? Як ви гадаєте? Так, це чашка. Вона відноситься до чайного посуду. Молодці. Наступне зображення. Що зайве? Так, цукорниця. Вона відноситься до чайного посуду. Молодці. Наступна. Що зайве? Так, стіл зайвий. Бо це меблі. Впорались із цим завданням. Дітки, необхідно знайти і назвати посуд, назви якого починаються на однаковий звук. Солонка, сковорода, сіто. Так, звук С. С.
С. Молодці. Наступне зображення. Кастрюля, ковш. Який спільний звук? К. К. Промовляйте К. Молодці. Чашка, чайник. Спільний звук який? Ч. Ч. Молодці, дітки. Впорались. Давайте разом з бабусею Федорою вивчимо скоромовку. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Ще раз, тільки швиденько. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Ще раз, тільки швидше. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Розумнички мої. А на сьогодні в мене все. До нової зустрічі!